Добрий вечір! Оце та енергетика у вас тут мощно, мощно. Добрий вечір всім. Слухайте, так, мене звати Вова, мені 27 років. Прикиньте, за 27 років не навчився пити алкоголь. Ну, не знаю свою дозу алкоголя. Ну, було у вас таке, що ви реально сидите, бухаєте, випиваєш стопочку, тверезий. Ще стопочку, тверезий. Ще стопочку, проснувся обоссяний. Було у когось таке? І в мене не було, прикиньте. Ми там в друга одного була ситуація. Володя, 27 років, мені не 64. 27, Володя. Мені здається, по нашим іменам можна зрозуміти, що від нас хотіли батьки. Ну, мені здається, що моєму татові точно треба був собутильник. Володя. Ну, просто коли ти чуєш Володя, ти не думаєш, що от назву сина Володя, айтішником буде. Володя — це якийсь такий тип, знаєте, який в ремні дирки цвяхом робить. Оце. Володя. У мене дружина інколи говорить на мене Вовчик. Вовчик, що мені, в принципі, теж не сильно подобається. Ну, бо якщо дружина звертається до мене Вовчик, то точно не про секс буде мова, правильно? Будемо чесні, ніхто не трахає вовчиків. Коли кажуть Вовчик, то обично там поїв, іди грайся. Отаке вовчикам кажуть. У мене дружина, ну вона дуже класна, реально. Моя дружина, так вийшло, що в мене з моєю дружиною відносини на відстані 15 сантиметрів. Я коли її побачив, перший раз дивлюся, <laughs> вища на 15 сантиметрів, старша на 3 роки і має власну квартиру. Люблю. Що тут думати? Поки буду думати, то вкрадуть. Ні, в мене дружина дуже класна, реально. Дуже класна, але вища знов, на 15 сантиметрів, прикиньте. Сильно це відрізняється. Просто що, ну, от в ліжку, поки я добираюсь від її голови до ніг, то в мене задишка появляється. Там, ну, коли цілуєшся, у мене рука максимум до пупка дотягується. Там вибирай, або цілуєшся, або за сраку тримай. Ми якось лежимо з нею в ліжку, вона говорить, воно настільки незручне, що в мене ноги звісають. А я не розумію, про що вона говорить. У мене ноги звісають тільки в одному випадку, коли я лежу-лежу в її ногах. Я не заговорився, коли я лежу-лежу в її ногах. Ну, це непогано, що дружина висока. Як мінімум, я все ближче і ближче до її грудей, але все далі і далі від хорошої самооцінки. Якось дружина приходить додому на той період часу, коли ми ще зустрічалися. Вона приходить і говорить, мені ну, вся ж хуйня завжди від подружок. Будемо чесні. І дружина якось приходить додому і каже, мені подружки розказали, що секс під травою набагато приємніший. Я думаю, давай будемо чесні. Секс під травою – це, можливо, найпрекрасніше, що ти пробувала в цьому житті, до тих пір, поки ти не побачиш Рафаелку.
Побачиш Рафаелку, тобі не треба ніякий секс. І вона каже, ну давай перевіримо. А я в житті траву курив 2 рази. Один раз, коли я курив траву, я думав, що в мене щось в зубі застряло. Достав пломбу. Другий раз, коли я курив траву, отак взяв круасан в пачці, так лопнув, а дирки немає. І біля мене нікого немає. Я біжу це показати друзям, прибігаю, показую, а круасана немає вже. А дирку так і не знайшов. Того зав'язав з цими приколами. Не хотів бути фокусником, який офігіває своїх фокусів. І от вона мені говорить, а давай попробуємо. Ти тільки мені покажи, як це робиться, бо я взагалі ніколи в житті не курила трави. І я перед нею покурив траву перший, що було найбільшою моєю помилкою. Тож дуже важко потім когось щось вчить, коли дивишся, в тебе такі гарні кутікули. Я зібрався з думками, я бистренько там все, вона теж покурила. Я сижу вже впаяний, і вона весь цей час повторює, боже, чого мені нічого, боже, чого мені нічого, боже, чого мені... А я сижу на стрьомі, ну, нас тут що, троє? Я, вона і Бог, з ким вона говорить? І вона, боже, чого мені нічого, боже, чого? Я кажу, слухай, ну якщо тобі нічого, ну покури ще трошки. Вона каже, добре, я покурю ще трошки, якщо ти зі мною теж покуриш. Ну, в мене вже зразу склейка в голові, ми сидимо у ванній, я вже мию свої гарні кутікули. Я був на стадії, щоб вести їх на виставку просто. Ну, а вона постійно, боже, чого мені нічого, боже, чого? А в мене в голові одне питання. Риби взагалі потіють? І вона це постійно, боже, чого мені нічого? І в один момент видає фразу, слухай, а давай пожарим нахрен всю картошку. Моя дружина просто слідкує за фігурою, ніколи взагалі жареного не їсть. У нас вдома півмішка картошки. Давай пожаримо нахрен цю картошку. Я їй нагадую, для чого ми взагалі робимо цей експеримент, і сам розумію, в цей момент, що в мене щось заніміли ноги. Не можу встати, блін. Їй, звісно, цього не говорю, не хотілося, щоб перед божественним сексом під травою вона ще несла мене на руках в спальню. Сижу тихенько, ноги розминаю, вона, в принципі, отримала те, що хоче, їбеться там з картошкою. Думаю, займайся. Ну, але ми ціленаправленно, знаєте, от вирішили це зробити, взяли і покурили трави. Мене просто дуже мені не подобається думка така людей, коли я питаю в людини, що ти куриш траву, а вона говорить, бо в житті треба попробувати все.
Тобто діда мить ти не пробував, корову доїть ти не пробував, а водний на кагорі тобі треба, блядь, попробувати. В житті все треба попробувати. Правда, мене ще більше бісять дівчата, знаєте, які ніколи в житті не пробували курити траву, але завжди говорять: боже, та нам з Ленкою і так весело, нам взагалі трави ніякої не треба, боже. Ні, ви просто кончені ви. Там і трава не поможе. Так, хто любить бухать? Похлопайте, хто любить бухать. Я просто теж, ну, нагадаю, вам вже говорив, що алкоголь просто мене не любить. Не вмію бухати, реально, за 27 років не навчився бухати. Я та людина за столом, на кого звертають увагу словами «розбудіть його». Всі історії кінчаються з алкоголем не в мою сторону. Не вмію, але алкоголь реально, хоч це не найкраще хобі, але коли ти п'яний, в голову лізуть дуже цікаві ідеї. Якось ми з другом були в готелі і подумали, так хотілося пива випити. І подумали, блін, якщо ми зараз візьмемо з міні-бара пиво, відкриємо його, вип'ємо, зальємо туди води, закриємо, ніхто й не помітить. Відкриваємо, а там вода. Хтось на крок попереду нас. Ми ще думаємо, такі, добре, що там хоч вода. У нас була ще одна ідейка. Треба щось більш схоже на пиво. Всі алкогольні... Дякую. <laughs> Всі алкогольні історії повертаються не в мою сторону. Усі алкогольні історії. У мене є одна сама епічна. Я навчався в Одесі. Студенти народ бідний. Коли ти бухаєш на вулиці, в туалет ти ходиш теж на вулиці. Я навіть бачу, як це роблять одночасно. Заливають і виливають просто. І тут настає момент, ну, коли я терпів до останнього. І настає момент, коли прям треба бігти. Я вибираю самий темний угол і біжу туди. Просто направляюся. Моя проблема була в тому, що я на той момент не знав про існування фонарів з датчиком руху. Фонарь з датчиком руху, він світить, коли хтось рухається, все ідеально і просто. Не для мене в той момент, звісно. Я забігаю в самий темний угол, у мене штани вже приспущені, і світло включається. І я перед собою бачу картину, ну, я в той момент зрозумів, що я недооцінював Одесу і своє життя загалом. Ніколи не думав, що я попаду в таку ситуацію. Я забігаю в самий темний угол, у мене штани приспущені, а навпроти мене якась пара займається сексом. От прям, ну, сексом, не можна сказати жорстко, типу, от трахались вони там. Ні, настільки було все повільно, ніжно, могло здатися, що вони люблять один одного. А насправді вони викупають, як працює цей фонарь. Ніяких різких рухів. Все помалесеньку.
І от уявіть ситуацію, вони займаються сексом, і у мене приспущені штани. Попробуй їм зараз доказати, що ти йшов в туалет. В їх очах я був чувак, який на щось розчитує. А те, що я терпів до останнього, я ще ніби як розминався просто. Як просто від ніяковості ковтнув язика, стою, дивлюсь, і що робить? Що в таких ситуаціях робить? У мене в голові два варіанти. Ну, або вони скажуть, ну, а ну марш отсюда. Або вони скажуть, ну раз тобі так треба, шукай табуреточку і до нас. Знаєте, що мені сказали? Вони сказали, завмри. Це як свічку комусь тримати тільки навпаки, ти маєш контролювати, щоб нічого не загорілось. Я стою, мовчу, у мене приспущені штани, світло виключається. Стає ще страшніше. Це як дивиться порнуху з закритими очима. Я не знаю, що робити, але проходить буквально там, не знаю, секунд 15-20, і світло знову включається. Я видихаю, але в принципі дивлюсь, чого включилося, нічого ж не помінялося. Я так повертаю голову направо, а біля мене з'являється такий самий чувак, як я, з приспущеними штанами і, видно, з хорошим почуттям гумору. То, що він дивиться на них, потім на мене і питає, а хто крайній? Мене все, дякую, мене звати Вова Євчук.